На закупівлю газу десять мільйонів гривень. Компенсація з міського бюджету призначена для комунального підприємства «ЮТКЕ». Суму допомоги узгодили на засіданні виконкому дванадцятого грудня. Рішення пов'язане з призупиненням відповідних дотацій з державного бюджету, говорить міський голова.
Це питання дуже важливе, дуже важливе, тому що е, якщо раніше десь держава допомагала, компенсувала різницю в тарифах, то зараз, наскільки в мене є інформація, е, я був на нарадах в Києві, і сказали, що компенсації не буде, допомоги не буде, треба е, виходити із місцевого бюджету. Ми е, плануємо зараз на сесії затвердити, е, там в цілому, якщо взяти з, ну, з двох частин, там у нас біля десяти мільйонів, ми на допомогу ЮТКЕ для того, щоб ми могли закупити газ і своєчасно подавати тепло в оселі.
Сума проєкту та ж сама, але маршрут продовжено рішенням виконкому. На шляху соціального автобусу відшукано ще одне поселення – Садок Вишневий. Разом з цією зупинкою стокілометровий маршрут подовжився ще на шість кілометрів. Загалом соціальний автобус – це чотири нових напрямки всередині громади.
До нас звернулися мешканці садок Вишневий є у нас на території громади. Ну, з'ясувалося, що є таке поселення. Звернулися мешканці, коли дізналися про те, що буде у нас в громаді запроваджений такий соціальний автобус. І ми з комісією вирушили на це місто. З'ясувалося, що дійсно там проживають сім'ї, які мають дітей, неповнолітніх дітей, які відвідують садочок, відвідують школу у селі Сичавка. Тому саме маршрут, у нас чотири маршрути запроваджено програмою «Соціальний автобус». І саме у маршрут, який буде рухатися між Южним та Сичавкою, буде внесені зміни у кілометражу.
Соціальний автобус має запрацювати у дві тисячі двадцять четвертому році та обійдеться громаді в п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Конкурс на обрання перевізника планується оголосити уже в січні. Повну версію засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Властивості свічки та історія освітлення. В міському музеї дванадцятого грудня відбувся захід для відпочинку під назвою «Різдвяні посиденьки». Учасниками й учасницями стали працівники й працівниці сфери культури. Тема зустрічі – джерела, які дають людству світло. В закладі презентували виставку ламп різних часів.
Вони мають таку цікаву свою історію, вони живі, тому що за ними конкретні люди, родини. І якось так, що в цей сценарій саме ці експонати, вони дуже гарно лягли.
Чому саме тема про свічку?
Ну, напевне, через те, що зараз це дуже актуально, в першу чергу окопна свічка. Зараз вся Україна займається виготовленням окопних свічок, в тому числі і в нас, і в Южному, в тому числі і в нашому музеї. Свічка, вона якби і заспокоює, запалена свічка, і надихає, і дає якусь розраду, і свічка – це атрибут молитви. Це все нам зараз дуже потрібне.
Присутні подивилися майстер-клас із виготовлення окопної свічки. Її особливість – використовується не картон, а шишки. В музеї зауважили, що така свічка не чадить.
На шишках, щоб був віск, якщо вони навіть і виглядають, то полити все.
Бібліотекарі підготували тематичну презентацію, а священнослужитель розповів про духовну властивість свічки.
Перейти. Саме тому, коли Голодомор, ми запалюємо свічки біля вікна, не через те, що це красиво, так? А через те, що символ того, що ми пам'ятаємо, що ці жертви були недаремні, що ці жертви не пройшли. Так? Наша пам'ять – це наша пам'ять, але свічка символізує так само те, що у вічності їхнє життя продовжується.
Дізналася багато. Хотілося ще почути трохи про свічки, які використовують хлопці. Ну, хоча в нас е, є волонтерка Наталя, вона виробляє ці свічки. Хотілося б подивитися, як вони горять насправді у хлопців.
Довідались різноманітні історії і виникнення самого поняття свічки, і дуже змістовно цікаво було побачити саме експозицію свічки в нашому міському музеї. Дуже вдячні. Вітаємо всім з прийдешнім Різдвом. Побажаємо нам всім перемоги, миру, здоров'я, щастя, злагоди. І все буде Україна.
Доповнили атмосферу заходу виступи викладачів школи мистецтв та їхніх підопічних.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Імпровізоване соло на гітарі виконав Віктор Спуль. Свою музику і працю він присвятив южненцям та своїй родині. Одесит в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році перебрався до Южного на будівництво Одеського припортового заводу та міста. Тут і залишився. Та не залишив музику, одночасно працюючи постачальником на будівництві та одним з кращих гітаристів у жанрі джазу.
Тетя была начальник э, отдела кадров с первым директором Скориченко. И мне говорят, что ты пришли в Черное море, этот. А я к ним ходил, директора знал, все. Говорит, Что ты там в этом объединении музыкальных ансамблей? А я уже и за границей поработал, в Англии работал, ну, как бы с группами работал. Три группы, например, австралийские, новозеландские и английские. И наш советский состав. Когда я попал уже э, на припортовый завод, решился. Вот. У меня было человек двадцать. Это семьдесят шестой год. Вот. И я снабженец был по капстроительству. Что такое капстроительство? С колышка уже начали выдвигать завод. Вот. Я мотался и с машинами, все как снабженец. Вот. Где и бывало, что из-за главного инженера кожаную куртку одевал, папку под мышку и
Баяніст за освітою Віктор Спуль опанував гітару та напрямок джазової музики. Виступи в одеських ресторанах змінились гастролями з іменитими музикантами по усьому світу.
Андерсон. Он мне говорит, вот сыграй вот это. Я раз смотрю, все черное. Я знаю, я взял, я до утра сидел. До утра сидел, разбирал. Они пришли, с сигарами курят, музыкальный там салон громадный такой. Я сел, опа, он услышал, а он сам Сиднея. Композитор, гитарист сильнейший. Вот что, Жопас, что он, Андерсон. Да. Опа, а, все, при... можно. Я сел за столик к ним, все это он говорит. Супер. Потрудился. <laughs> Я говорю, ночь не спал.
Майже тридцять два роки пропрацював на О П З. У будівлях фонду Одеського припортового заводу Віктор Спуль не тільки виконував свою музику. В коридорах досі помічає покладену ним плитку та змонтовані конструкції.
Буду сидеть и вот играть. Вот. А сейчас я вот пришел, посмотрел этот вот, знаю, что здесь и плитку ложил, и слесарь строителем, чтобы пенсию заработать, по пятому разряду пришел. Перевелся с завода, перевелся сюда. И в общей сложности я на заводе проработал тридцать, почти два года.
Наразі заводчанин та гітарист на заслуженому відпочинку і збирається покидати місто.